Одразу десять травневих вихідних чекають на івано-франківців. Наразі українці – нація, котра готова не тільки працювати, але й відпочивати наповну. У році десять офіційних святкових і неробочих днів. У церковному календарі двадцять дев'ять, коли не можна працювати. До арифметики неробства додаємо суботи та неділі. Щонайменше українці відпочивають сто сорок днів. У кого відпустка триваліша, той лежить догори животом усі сто сімдесят днів у році. У івано-франківців власні аргументи.
Є в багатьох країнах сієста, фієста, тобто, в принципі, люди відпочивають в обід, там є така можливість у людей відпочити. Я думаю, що якщо людина буде, якщо людина гарно працює, то чому би їй не від-, не відпочити якийсь час?
Потрібно поєднувати корисне з приємним, тому прийдеться відпочивати. А чи потрібно так багато вихідних? Мабуть, ні. Люди розслабляться, потім до роботи дуже важко стати. Не потрібно.
Важко чи ні, а Україну чекає тиждень неробства. Більшість івано-франківців уже на валізах або з наплічниками за спиною. Щоправда, нагода поніжитися під сонцем на морському березі чи проїхатися низкою країн Старої Європи випадає не всім. Більшість поїде у тур прикарпатськими селами.
Паску їсти, до церкви йти.
Після такої зими варто розслабитися та відчути нарешті сонечко, літо, там поїхати за місто, відпочити, провести час з близькими та друзями, яких, напевно, всі вже давно не бачили.
Я думаю, що в Шешори поїдемо відпочивати. Сказали, що там дуже гарно, і я думаю, що ми поїдемо всі разом туди.
Ажіотаж на закордонні поїздки у час травневих вихідних є, кажуть у місцевій турфірмі. На піку популярності тури вихідного дня або тижневий відпочинок на теплому побережжі, мандрівки Україною, вихідні у Європі чи сонячна Анталія. Варіантів чимало на різні смаки та вміст гаманця.
В п'ятницю вечором виїжджаючи, субота-неділя ви проводите за кордоном, ідуть від тисячі ста гривень, це йде Угорщина. Е, найдорожчих немає майже, оскільки кожен готель, кожен готель пропонує свою ціну, і людина вибирає свій відпочинок е, під цей готель. Користується попитом, наприклад, Туреччина, Єгипет, можна відпочити на двоїх на десять тисяч гривень за сім ночей.
Щоправда, туристичні менеджери попереджають, пропозиція під назвою «Гаряча путівка» може відпочинок перетворити у справжнє пекло.
Певні йдуть застереження, чого саме вона йде такою дешевою, потрібно гарно зважити це і тоді купляти цю рішучу путівку. Оскільки це йде певна знижка, чи на готель, чи на сервіс, деколи воно може вплинути на ваш відпочинок.
Усі поїздки за кордон слід ретельно планувати, адже збільшення кількості туристичних віз припадає саме й на літній сезон. Посольства перевантажені документами. Відтак ризик запізно отримати відповідь з амбасади зростає. Саме проблема із документами стала на заваді відпочинку в Албанії студентці Галині Гончар.
Збиралася виїжджати в Албанію, але так сталося, що я не поїду.
Трошки мені не виходить з документами, там немає часу просто їх зробити всі. Але досить багато друзів виїжджають і вважають, що це досить непогано, оскільки весна тільки почалася, а вони вже будуть відпочивати на пляжі, і це дуже добре.
Травнева відпустка – непогана розминка перед літньою, тож плануйте мандрівки заздалегідь. Це зекономить вам час та гроші. І гарного вам відпочинку. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.